І так, добрий день, дорогі мої. І як завжди, в нас обід. Почали ми з прекрасного. Почали ми з прекрасного, з наших піонів. Ще раз вам покажу. Оце піонії. Потім покажу, які вони у мене на вулиці. І так, сьогодні в нас в обіді овочева зупа. Я вже все собі приготовила. Це картопля, це цвітна капуста, цукіні, баклажани, перець. Це салат, редиска. Дивіться, яка гарна, прямо ужас, яка гарна редиска. Це ми купили її щойно в овочевому магазині. І так, наші баняки з бульйоном. Яйця для салату варяться і для цвітної капусти ми також поставили воду. Ми її пробаланшуємо, проваримо трошечки, а потім залиємо бешамелою. Зараз що ми робимо? Зараз ми кидаємо картоплю, ще сюди чистимо одну морквину і все кинемо до нашої зупи. І так, починаємо. Але перше ніж почати, я хочу вам подякувати за те, що ви заходите на мій канал, що ви підписуєтеся, кладете мені лайки. Велике, щире вам спасибі. Починаємо. І так, яйця у нас киплять, овочева зупа вариться, овочі всі приготовлені. Там ми кинули тільки картоплю і моркву, потім кинемо це все решту. Цвітну капусту ми баланшуємо, трошки відварюємо і робимо бешамелу. Зелену цибульку ми зараз помиємо і поріжемо разом з редискою. Редиска в нас дуже хороша, подивіться, яка прям ужас. Ми також посадили редиску, будемо скоро мати свою. Бачите, ми вчора ще взяли і наквасили капусту. Я вам зблизька покажу. От бачите, вона свіжо наквашена капуста, вона ще нам от такий сік пустила. Вона ще не бродить навіть. Ми вчора вечором їли. Тільки перші пузирки починають пропускатися. Піонія пахне, боже, яка краса.
Угу. Оце у нас наші орхідеї, які розпускаються. Бачите? Оце орхідея розпускається. Отак. Одна і друга. Де вона? Отут. А це наш, наша е, піонія. Кажуть, щоб, щоб вона мала міцніші оті, е, міцніші, не знаю що, пагінці, стебла, то треба що? Підлити її поташом. Воду розпустити. Значить, на десять літрів води треба дві столові ложки поташу кинути. Отака історія. А тут вийшло, вийшли наші огірочки. Бачите, один, другий, третій, четвертий. Повиходили огірочки. Подивимося, чи хоч всі вийдуть. Наші квітки, я їх дуже люблю. Дивіться, яка краса. О, бачите? А ці маленькі, які вони красиві. О. Воно собі само проросло і само собі цвіте, як хоче. Отак воно йому любиться і так воно цвіте. Доганяє якусь квітку. Думаю, вертатися, не вертатися, ні, пішла вперед. Ось такі наші весняні будні. І так, ми помили цибульку і помили редисочку, одну лишили. І там у нас вже закипає, і зціджуємо до нашої цибульки нарізаної, ми нарізаємо ще редисочку. Редиска дуже гарна, велика, свіжесенька і дуже смачна. О. Можна менше, можна більше, хто як хоче. Нарізали. І нарізаємо ще яйця. Я ніколи води холодної не лию до яєць. Даю їм трошечки остинути. Тоді вони у мене завжди гарно відкриваються. Бачите? Окей. Дивіться, воно ще гаряче. О. І зараз я кладу варити гречку, а до гречки в нас буде, подивимося, чи я маю шампіньйони. Якщо я маю гриби, там любі, які я там маю, то будуть, будуть гриби, а ні, то буде, що буде.
І я до нашої цибульки з редискою додаю ще яйця. І тоді сметанку і солі. Такий весняний салат у нас буде сьогодні. Окей. Це ми викидаємо. Угу. Це ми викидаємо. Так. І нарізаємо наші яйця. Беремо другий ножик. Хоч можна і цей самий. Ну, взяли другий. Нарізаємо яйця. Трошки гарячі. Угу. Окей. І окей. Нарізаємо такими кубичками. Окей. Щось мене сьогодні дуже болить голова, не знаю чому. О, нарізали. І засипаємо до нашого, до нашого салату з редискою і з цибулькою. Солимо і додаємо сметанки. Це ми все у нас йде до миття. Окей. Окей. Так, ми посолили, може мало, і кидаємо сметану. У нас це сметана. Ми були вчора в хлопців. Чекай, де? Угу, тут. Купили сметану. Це ми від... відриваємо. Окей. Кидаємо сюди сметану. І вимішуємо.
Ще трошки посолили. Замало. Ще кинемо одну ложечку сметани. Думаю, що вистачить. Окей, пробуємо. Супер. Відкладаємо і займаємося чимось другим. Так, наша зупа майже вже готова. Ми до неї робимо підлив, під, підсмажку, зажарку. Ми кинули цибульку, моркву і трошки муки і олійки. Хай воно засмажиться, і ми кинемо то все. І зробимо рідке тісто. Так, робимо менший газ. Беремо собі вилку. Тут ще ми не виключаємо. Воно нам вже отак. Чуть-чуть пригоріло. Нічого. Окей. Так, зажарку ми зробили. Тепер ми це кладемо на вогонь, робимо менший газ так само. Наливаємо олійки і додаємо масла і муки. Робимо бешамелу до нашої, показую. Даємо дві столові ложки муки до олії. Побачимо, може, може ще треба буде. Ну, дві з половиною хай буде. Я думаю, що більше не треба. Поки в нас буде зажарюватися мука, ми кинемо сюди ще масло.
Наш, наше масло — це масло. Так. Топлене масло. <clears throat> Щось, я, щось мене затягає. Таке враження, що я ще не відійшла від своєї хвороби. Отак. І влиємо молока. Угу. Угу. Краще, знаєте, що взяти? Краще візьмемо нашу збивалку. Це сюди поставимо. Так, і тут починаємо тако збивати. Окей. І ще дамо трошечки води. Дивимося, робимо експеримент. Окей. Робимо нашу таку бешамелу. Ми її ні ще не посолили, ні ще не поцукрували, ні <laughs> буквально нічого ще не зробили. Окей. Поки воно у нас буде проварюватися, ми за той час зробимо зли, залите рідке тісто. Візьмемо одне яйце. Ми беремо одне яйце, розбиваємо його. Розбиваємо, вже нам може вже і не треба, може ще й треба. Кинемо це туди, посолимо і кинемо одну ложку муки. Ми кинули одну столову ложку муки і яйце. І посолимо.
Щепотку солі на смак. І розбиваємо. Добре розбиваємо. Так, і заливаємо в наш баняк. Якщо ми його таке рідке зробили дуже, то воно у нас буде отаке ніяке. Якщо ми зробимо більше муки дамо, то воно буде у нас більш густіше і буде, будуть такими це. Ну, мені більш подобається отаке. Окей. Все. Так, це готово. Солимо. Дивимося, що в нас тут з бешамелою вийшло. Угу, щось вийшло. Ми його виключимо наразі. Кінчимо з картоплею. З капустою. Нашу зупу ми солимо. Солимо. Окей. Солимо. І кидаємо сюди петрушку і кріп. Наша зупа готова. Бачите, отакі, такі, таке тісто в неї виходить. Я рахую, що досить. Тут у нас лишилося з попереднього. Ага. Ми його сюди вилили. І ще раз пробуємо. Привіт. Окей. Дуже добре. Так. Сюди ми даємо петрушку, петрушку і кропу. Кропу зробимо. Окей. Це сюди, це сюди. І це все сюди. О. Окей. І беремо рис.
Варимо рис. Так. Так. Угу. Тепер що ми кладемо варити рис? Ми перелили в баняк зараз нашу бешамелу. Ми її по, по, посолили і поперчили. І бачите, зараз її перекинемо в баняк. І так, що в нас робиться на кухні? У нас на кухні вариться рис. Ми його промили, посолили і накрили кришкою. Де його кришка є. Хай він вариться. Зварена зупа, зварена бешамела разом з нашою цвітною капустою. Ми вже сюди засипали цвітну капусту. Варимо гриби, лисички нам до рису. І це піде все до рису. І варимо наші сосиски. Хай воно вариться. Це ми заправимо зараз, кинемо сюди ще горошок. Так, ми засипали горошок, мішаємо і заливаємо водою. Бешамель ми можемо відключити. Відключили, а сюди засипати, залити воду, це вже в нас. І горошок можемо дати ще моркву, але не будемо давати. Хай наша, наш горошок провариться. Тільки він провариться, ми його будемо заправляти. О, так, це все пхаємо сюди. Бешамеля наша готова. Ми сюди кинемо горошку. М-м-м-м. Рис у нас також вариться. Отак, зробили менший вогонь, хай вариться. І так, дорогі мої, в нас обід. Меню, овочева зупа, рис з бешамелою і цвітною капустою з сосисками готовий. Салат з редиски, цибульки і яйця з сметанкою.
Я вам хочу подякувати за те, що ви заходите на мій канал. Заходьте на канал, підписуйтеся, лайкайте, робіть коментарі. Я вам буду щиро-щиро дякувати. А зараз я хочу вам побажати міцного здоров'я, мирного неба і всіх-всіх добрих справ. Я з вами прощаюсь, кажу вам до зустрічі, а нам смачного.